Поділіться своїми ситуаціями з життя, коли щось пішло не так. От халепа, капнув м'ятну олію у ванну, привіт усім. Побачив тут допис, як хтось випадково намазав собі чимось типу зірочки інтимні місця, і це мені нагадало мою власну лажу. Колись я просто обожнював приймати ванни, це була моя пристрасть. Кілька років тому було дуже спекотне літо, і я добряче обгорів на сонці. Раніше мені подарували набір олій для ванни, і мені здалося геніальною ідеєю додати у ванну м'ятної олії, щоб охолодити шкіру. М'ята ж охолоджує обгорілу шкіру, подумав я. Великий мозок, а насправді маленький і дурний. Я був неуважний і впустив пляшечку у ванну. Це були справжні тортури, ну просто жах. М'ята, розійшовшись по воді, прилипла до всієї шкіри і обпікала, заморожувала її крижаним болем, якщо я сидів нерухомо. Але якщо я рухався, гаряча тепла вода здавалася вогнем через олію. Не було ніякого компромісу, ніякого полегшення. Я спробував перетерпіти, думаючи, що це лише на мить. Але як же я помилявся? Я ніколи не уявляв, що можна страждати від таких тортур, пахнучи при цьому як м'ятна цукерка. Я більше не міг цього терпіти, тож після спустошення ванни мені довелося змивати це все під душем. Це була вже значно краща ідея. Насправді ні, не була. Вода була тільки холодна, бо всю гарячу я використав для ванни. Через сонячні опіки було важко змити олію, а мої нерви були на межі, я ледве міг торкатися шкіри. Здавалося, що вона от-от злізе, кожен дотик викликав ударні хвилі, які я відчував аж до зубів. Я хекав і задихався, ніби пробіг марафон, і при цьому плакав. Дякував, що одна єдина клітинка мозку, яка ще не була у відпустці, залишилася, щоб підказати мені не торкатися обличчя та очей, щоб витерти сльози. Я не міг скористатися рушником, відмовлявся торкатися будь-чого. Просто вирішив висушитися на повітрі і лягти на ліжко, не рухаючись деякий час, щоб відновитися. Мабуть, та клітинка мозку пішла на кавобрейк, перетворивши цю рану на щось типу маргарити. Я, кульгаючи, вийшов з ванної у кімнату з увімкненим кондиціонером. Після занурення у воду з м'ятною олією.
Зі сонячним опіком, як у Ларрі Лобстера. Не моя історія, але історія друга сім'ї. Він директор школи. Якось він поїхав на винний фестиваль, а на зворотному шляху додому, трохи на підпитку, у поїзді зустрів батьків хлопчика, якого колись навчав. Вони розговорилися про те се, і мій друг питає, як там хлопчик. Батьки просто шоковано дивляться на нього і кажуть: він помер минулого року, ви були на похороні, ви навіть промовляли там. Він надзвичайно вибачався, але мені здається, це найнезручніша історія, яку я коли-небудь чув. От халепа, переоцінив свою влучність. Це сталося кілька місяців тому. Я зустрічався з цією жінкою близько місяця. Через роботу я багато подорожую, тому у нас було лише одне офіційне побачення, але ми багато часу проводили у відеочаті та по телефону. Нарешті я повернувся до міста, і вона запланувала побачення у себе вдома. Ми чудово провели вечір у неї вдома. Вона просто перевершила себе. Приготувала стейк, креветки та запечену картоплю, а на десерт – брауні. Ми випили по кілька напоїв і весело грали в уно, підколюючи одне одного. Хімія між нами зашкалювала. Після всього ми пішли в спальню, і там хімія була ще кращою. Потім посеред ночі мені знадобилося сходити в туалет. У неї була ванна кімната, приєднана до спальні, яку відділяла лише шторка. Я не хотів її будити, тому, щоб не вмикати світло, просто намацав дорогу до унітазу. Почав пісяти, і звук струменя, що б'є об воду, був досить гучним, тому я відрегулював його, щоб потрапляти на бік чаші. Стало набагато тихіше, тож місію виконано. Закінчив, закрив кришку, помив руки і повернувся до ліжка. Наступного ранку мене розбудив її крик: «Що, б'ять, за нах? Ти написав на мій килим!» Виявилося, коли я пристосовувався, щоб пісяти на бік унітазу, я трохи занадто повернувся і напісяв прямо на її килим. Коли вона пішла в туалет, він все ще був мокрим, і запах стояв сильний. Я намагався вибачитися, але вона виставила мене і заблокувала мій номер. От халепа, випадково погрожував викраденням. Це сталося кілька років тому, і досі мені не дає спокою. Я зайшов у місцевий бар «Гриль». Коли хостес садила мене, вона запитала, чи може принести мені щось випити. Я відповів «так», і вона попросила моє посвідчення. Ось тут я і налажав. Маю зазначити, що я високий, 198 сантиметрів, великий чоловік з бородою. Вона була тендітною 21-річною дівчиною. Я витягнув своє посвідчення. На ньому була жахлива фотографія, я в помаранчевій сорочці, і був занадто високим для камери, тож дивлюся вниз під дивним кутом. Я виглядав як якийсь маніяк, а в помаранчевій сорочці як злочинець. Тож, коли я подавав їй посвідчення, я сказав: «Смійтесь, це змушує мене виглядати як серійний хижак». Вона з добрим гумором відповіла: «Ну а на моєму я виглядаю як 14-річна дівчинка».
Ну це ж ідеально, кажу я. У них будуть фотографії для нас обох, коли ти зникнеш. Один з тих моментів, коли я намагався бути смішним, але як тільки слова вирвалися з мого рота, я одразу ж захотів їх повернути назад. Вона дивно засміялася, і я більше ніколи її не бачив. Того напою, який я замовив, теж не отримав. От халепа. Випадково розкрив закоханість колеги перед усім офісом. Це буквально сталося годину тому, і я досі так соромлюся, що хочу зникнути. Я працюю в невеликій бухгалтерській фірмі, нас там всього близько 15 чоловік. Ми всі досить близькі і часто жартуємо. Є такий хлопець, Кевін, років 20 з хвостиком. Він сидить недалеко від мене і останнім часом поводиться дивно. Наприклад, він постійно питає мене про мою сусідку по столу Емі, що вона любить їсти на обід, чи зустрічається вона з кимось, всяку дурню. Було досить очевидно, що він до неї небайдужий, але Емі, здавалося, зовсім нічого не помічала. Сьогодні ми всі були в кімнаті відпочинку на чийсь день народження, і Кевін поводився, як завжди, незграбно біля Емі. Вона говорила про те, що думає перефарбувати волосся, і Кевін просто сказав: «Ти будеш добре виглядати з будь-яким кольором волосся», що було мило, але й незграбно. Я подумав, що допоможу, трохи підштовхнувши його. Тож, не особливо замислюючись, я сказав: «Кевіне, ти б вже запросив її на побачення, ми всі знаємо, що ти в неї страшенно закоханий». Я мав на увазі це як дружній поштовх, але вся кімната завмерла. Обличчя Емі стало яскраво червоним, а Кевін виглядав так, ніби хотів провалитися крізь землю. Емі щось пробурмотіла про те, що їй потрібно повернутися до роботи, і фактично вибігла з кімнати. Кевін пішов за нею, і я чув, як вони незграбно розмовляли в коридорі. Мені здається, вона намагалася м'яко відшити його, але я не все чула. Тепер я почуваюся просто жахливо, бо фактично спровокував всю цю ситуацію, коли, можливо, Кевін був не готовий, або, можливо, Емі здогадувалася, але не хотіла з цим мати справу. Атмосфера в офісі була дивною весь день, і я постійно ловлю на собі погляди, ніби я якийсь провокатор драм. Кевін повернувся до свого столу і не сказав мені жодного слова. Емі уникає зорового контакту. Я написав Кевіну, що вибачаюся і що думав, що допомагаю, але він просто відповів «все гаразд», що, очевидно, означає, що нічого не гаразд. Я чесно думав, що був хорошим купідоном, але тепер дивуюся, чи не зробив я все гірше для всіх. Можливо, деякі речі краще залишати несказаними, але чи не краще бути прямим у таких речах, замість того, щоб місяцями танцювати навколо цього? От халепа, купив квартиру, де сміттєвий бак просто під вікном спальні. Вперше власники житла, але я досі не можу повірити, як я це прогледів. Це наша друга ніч у квартирі, і тільки зараз я усвідомлюю, що вікно нашої спальні знаходиться прямо біля сміттєвого бака. Ми любимо спати з відкритим вікном і насолоджуватися свіжим повітрям. Але сьогодні вночі я відчув неприємний запах. Я всюди шукав і не міг зрозуміти, що це. Потім, через кілька годин, думаючи, що мені це здається, я виглянув з вікна спальні і подивився вниз. Наша квартира на другому поверсі. І зрозумів, що сміттєвий бак знаходиться прямо під нашим вікном спальні.
Я дійсно налажав, пропустивши це. Тепер я не можу заснути. Я просто не можу перестати думати про те, що я відчуваю запах сусідської купи сміття. І це не тільки в спальні, це по всій квартирі. У мене чутливий нюх, але мій партнер теж відчуває запах у нашій кімнаті. Ми знаходимося в окрузі Лос-Анджелеса, тож наша крихітна квартира коштувала недешево, і було важко її отримати після всіх пожеж тут, тож ми тут застрягли надовго. Як я міг цього не помітити? Не думаю, що раніше пахло. Схрещую пальці, щоб хтось просто викинув щось особливо смердюче сьогодні вночі, і щоб це не було нормою. От халепа. Показав середній палець тому, хто їхав до лікарні. Сьогодні, їдучи до спортзалу після роботи, я побачив у дзеркалі заднього виду машину, яка мчала принаймні 110 км на годину у зоні 55 км на годину. Вона ледь сповільнилася, щоб обігнати мене, виїхавши на зустрічну смугу. Тож я показав їм середній палець, коли вони проїжджали повз. Коли вони наблизилися до наступної машини попереду, вони вдруге виїхали на зустрічну смугу, а потім різко повернулися на свою смугу. Я не вигадую, вони розминулися з лобовим зіткненням на мить. Потім ми під'їхали до світлофора. Сидячи за ними, я крикнув: «Що ти, чорт забирай, робиш?» Відповіді не отримав. Натомість вони об'їхали машину попереду і проїхали на червоне світло. Я доїхав до того місця, де зазвичай повертаю до спортзалу, але мене осяйнуло, що лікарня була зовсім недалеко. Цікавість і наростаюче почуття провини змусили мене проїхати повз лікарню і подивитися на двері швидкої допомоги. І справді, машина була припаркована перед дверима швидкої допомоги, все ще працююча, з обома широко відчиненими дверима. Тепер я почуваюся справжнім покидьком. Вони їхали як божевільні, але я не можу не думати, що б я робив, якби опинився на їхньому місці. Ну, а тепер час йти на тренування. От халепа, видалив сімейні фотографії за 20 років. Я вирішив зробити скидання до заводських налаштувань на своєму ПК сьогодні, відкладаючи це вже давно. З того часу, як я його оновив, мені здавалося, що він не дає всього, що може, і що скидання до заводських налаштувань необхідне. Протягом багатьох років я зберігав усі наші сімейні фотографії та відео в папці на цьому ПК. Загалом це було близько 1000 фотографій, починаючи з мого 5-річного віку. Я робив резервні копії фотографій на випадок події, двічі. Один раз на своєму телефоні, а інший на флешці. Проблема в тому, що на моєму телефоні закінчувалося місце, тому я вирішив видалити фотографії, щоб звільнити місце, думаючи, що у мене є ще дві копії на моєму ПК та флешці. Близько місяця тому я також видалив резервну копію з флешки, щоб звільнити місце для встановлення Linux, оскільки хотів погратися зі старими ноутбуками, які у мене були. Але я повністю забув додати фотографії назад на флешку, коли закінчив. Перенесемося до сьогоднішнього дня, я імпульсивно вирішив зробити скидання до заводських налаштувань на своєму ПК. Перед цим я зробив резервну копію паролів та іншого на другий SSD, і я був упевнений, що зробив резервну копію фотографій також. Я скопіював фотографії вдруге, але потім подумав, що скопіював папку всередині іншої папки і зробив резервну копію вдруге без потреби, тому видалив її з папки резервних копій на резервному SSD. Я не знаю чому. SSD був немаленький, і я не подумав про те, що у мене немає інших резервних копій. Зайве говорити, я продовжив скидання до заводських налаштувань, і тільки після цього я зрозумів, що видалив єдині резервні копії, які у мене були, з резервного SSD перед скиданням.
Я провів години, перебираючи старі телефони, хмарні сховища та диски, відчайдушно намагаючись знайти хоча б деякі фотографії, але безрезультатно, оскільки я вже переформатував, очистив більшість з них з наміром продати або утилізувати їх врешті-решт. Я розчарований до сліз від власної дурості, я навіть їсти не можу. Найбільше болять фотографії мого покійного найкращого друга. Оновлення. Завдяки неймовірній допомозі коментаторів я успішно відновив більшість своїх фотографій за допомогою Photorec. Дуже дякую вам усім за вашу добру та щиру турботу та допомогу. Я ціную та люблю кожного з вас. Ви навіть не уявляєте, як багато це для мене значить, справді. От халепа, зняв захисну плівку з телевізора, виявилося, що не мав. Мій телевізор завжди мав таку проблему. Як би я його не чистив, він завжди виглядав трохи брудним, ніби розводи від жирних відбитків пальців залишалися на ньому. І мене це дуже дратувало. Тож сьогодні я спробував щось з цим зробити. Я помітив, що на телевізорі була плівка, яку, здавалося, можна було зняти. Ну, без здогадок, але я не повинен був цього робити, і тепер на моєму телевізорі потворна бульбашка. Йому ледь 2 місяці, і я так сильно облажався. Навіть не знаю, що робити. На нього діє гарантія, але я майже впевнений, що порушив її. Ймовірно, я зателефоную в службу підтримки завтра, але мені просто потрібно було десь виговоритися про цю величезну халепу. Дякую. Підсумок. Облажався, знявши плівку з телевізора, яку, згідно з усіма джерелами в Google, не можна знімати. Зняв її все одно, і тепер повний жалю і сорому. Дітям все одно, і вони щасливо продовжують дивитися телевізор. Редакція 1. Зателефонував у Costco, вони подали заявку на гарантійний ремонт. Буду чекати і дивитися. Редакція 2. Так, хлопець із Samsung прийшов, це розцінюється як косметичний дефект, який не покривається, і єдине рішення – заміна всього екрану. Заміна коштувала б $1150, що не має сенсу, коли новий телевізор коштував $1500. От халепа, звинуватив дівчину в зраді. Моя дівчина – медсестра. Кілька днів тому я зайшов до неї в лікарню, де вона працює, і вона розмовляла з кимось по телефону. Щойно я зайшов, і вона мене побачила, вона швидко закінчила розмову, закрила додаток, який використовувала, і вимкнула екран. До цього я ніколи не підозрював її в зраді. Ми разом 8 місяців, і я ніколи не чув і не бачив нічого, що змусило б мене думати, що вона зраджує. Я прийшов до неї, щоб вибачитися за якесь непорозуміння, яке у нас було раніше того дня. Я їй дуже довіряю, тому тоді я не надав цьому особливого значення і просто пожартував. Але вона пояснила мені, що я її налякав, оскільки вона не очікувала, що я прийду до неї так пізно вночі. Здається, було трохи після півночі. Вона пояснила мені, що розмовляла зі своїм двоюрідним братом, який збирався одружитися, і, здається, у нього була проблема, і вона просто допомагала йому. Я відмахнувся від цього і продовжив з приводом, чому я був там, і пішов. Але той образ, який я бачив, як вона так швидко закінчила розмову і вимкнула екран, застряг у моїй голові на кілька днів, і я не міг його викинути, навіть після того, що вона мені розповіла. Останні 2 тижні вона була дійсно не в собі, завжди сумна, втомлена, нудьгуюча і просто в дуже поганому настрої. Я постійно питав її, що відбувається і що з нею, але вона завжди відповідала «Нічого, я в порядку», або «Я просто втомилася», або «Я не знаю».
Я не знаю чому, але ця реакція і те, як вона поводилася останнім часом, змусили мене думати, що вона зраджує. Я не знав, що робити. Я не хотів нічого говорити чи робити щось дурне, тому я намагався ігнорувати це кілька днів. Але щовечора, коли я намагався заснути, я постійно думав про це і в підсумку не спав до 3 або 4 ранку. Зрештою, я більше не міг цього терпіти, тому 2 дні тому я прямо запитав її, чи є хтось інший. Після цього почалося пекло. Вона каже, що розуміє, чому я так почувався, але те, що я зробив, було неправильно, оскільки моя довіра до неї і те, як вона була відкрита зі мною щодо всього в своєму житті та повсякденній рутині, і той факт, що я знаю всіх, кого вона знає, немає жодного шансу, що вона могла б мені зрадити, навіть якщо б захотіла. Вона сказала, що немає часу чи енергії починати щось нове з кимось у цей період свого життя, і вона навіть не могла повірити, що я коли-небудь задав би їй таке дурне питання. Вона думала про розрив стосунків, вона дуже зла на мене і вважає, що я втратив всю довіру до неї, і що я повинен знайти спосіб знову довіряти їй. Я щойно наклав купу лайна по всій вбиральні Бургер Кінг. Я був у Бургер Кінг з двома друзями, і раптом мене накрило найбільше бажання пукнути. Тож я пішов до вбиральні, спробував пісяти в пісуар і заодно пукнути. Пукнути? Ні. Це був не пук. Я ледь не обісрався, доки дістався до єдиного унітазу в туалеті. Тож я прибіг до унітазу і випустив найгарячішу та наймокрішу діарею, що тільки можна уявити. Я присідав досить далеко над унітазом, бо ці штуки огидні. Чого я не усвідомив, так це того, що я промазав унітаз. І ось воно, моє синє лайно, повсюди. По всьому боці унітазу, по всьому його задньому боці, по всій стіні, по всій підлозі. В ту ж мить, як я побачив свій злочин, я підтягнув штани швидше, ніж випустив того демонічного монстра, помив руки і побіг до своєї машини. Я навіть не попрощався з друзями і навіть не підтерся. Я так огидився собою. На щастя, обидві мої подруги дівчата, тож вони б туди не зайшли. Пізніше я написав їм, що сталася сімейна надзвичайна ситуація. Я так огидився собою, що не знаю, що робити. Мені так шкода того, кому доведеться прибирати той бурхливий кошмарний гівняний витвір. До будь-якого Бургер Кінг у Мерфрісборо, штат Теннессі, я щиро, глибоко шкодую. От халепа. Зіпсував заяву на вступ до коледжу. Виявляється, там, де я живу, потрібно заповнити документ, щоб подати заяву до установи, яку ти бажаєш, і розташувати їх по порядку, від тієї, яка подобається найбільше, до тієї, яка подобається найменше. Справа в тому, що тебе можуть обрати лише в одну з установ, а заяви, які знаходяться нижче неї в документі, анулюються. Вгадайте, хто поставив ті, що йому подобалися найменше, на перше місце і втратив свою заяву до коледжу мрії, і, відповідно, свої стипендії. Я прагну смерті, друзі мої. Тепер мені доведеться пояснювати сусідам, що я не педофіл. Ок, мої діти запросили своїх друзів на вечірку біля басейну. Дружина попросила мене наглядати за ними в басейні, як відповідального дорослого. Діти гралися з водними іграшками, кричали і веселилися, як і належить дітям. Так от, гра, в яку вони грали, це квача. Але той, хто квач, має носити певну іграшку торпеду у формі акули, кумедно названу шаркпедо. На жаль, мої діти тепер кричать: «Педо, педо йде, педо за мною, а, заберіть мене від педо».
Сусід щойно висунув голову з-за паркану. Сподіваюся, він прочитає це замість того, щоб щось собі надумати. Зазвичай я б сміявся на весь голос, але мені дійсно не потрібні нові прізвиська. Сьогодні я облажався, вилаявшись вголос у відповідь на «All I want for Christmas is you». Приблизно 8 годин тому я був у магазині Giant Tiger, щоб купити ранкові різдвяні ласощі. Три різних види фруктового кексу, шоколадні цукерки в коробці, бляшанка печива тощо. Коли я почув, як по радіо заграла пісня «Всі, що я хочу на Різдво, це ти». Майже одразу я вигукнув «Та б'ять ж твою мать!». Це була моя нецензурна особиста реакція. Зверніть увагу, що у мене синдром Аспергера, і в минулому я мав проблеми з фільтруванням того, що кажу. Зайве говорити, люди були здивовані, а деякі відверто роздратовані. Вони кинули на мене кілька несхвальних поглядів, перш ніж я нарешті рушив далі.